Після минулих подій, які сталися у Туреччині на початку лютого цього року, я хочу ще раз зосередити вашу увагу на понятті страхування нерухомості. У 2000 році, після того, як з'ясувалося, що Туреччина – країна землетрусу і зазнала через це великих збитків, турецьке законодавство запровадило обов'язкове страхування при землетрусі. В Україні для цього є спеціальний страховий фонд – установа зі страхування від стихійних лих. Скорочено на турецькому це означає ДАСК. Усі власники нерухомості в Туреччині повинні страхувати своє майно від землетрусів. Обов'язкове страхування покриває фінансові збитки пошкодженої зруйнованої нерухомості, що виникла внаслідок землетрусу або спричиненого землетрусом пожежею, вибухом, цунамі, повенем, зсувом ґрунту. Страховка оформлюється в обов'язковому порядку при купівлі нерухомості та має продовжуватися щороку власником самостійно. Скільки коштує ДАСК в Туреччині? Ціна поліса розраховується, виходячи з декількох факторів. По-перше, це регіон, тип нерухомості, вік будівлі, її технічні характеристики. У середньому поліс коштує від 200 до 1000 лір на рік. Які покриття ДАСК надає? ДАСК не покриває ринкову вартість зруйнованої нерухомості. ДАСК покриває мінімальну вартість витрат на повторне будівництво застрахованої нерухомості. Сума страхового покриття залежить від розміру та типу будівлі зруйнованої нерухомості. Максимальний ліміт близько 300 тисяч лір. Цих коштів цілком вистачить на ремонт, але відновлення житла, звичайно, ні. Але це є обов'язкове державне страхування від землетрусів. Приватні компанії, безумовно, дають куди більший пакет та покриття, але й коштують дорожче. Тому якщо ви бажаєте зменшити суму шкоди, важливо також оформити окрему страховку житлового приміщення у приватних страхових агентствах, які перевищують ліміт суми страхування ДАСК. Важливо знати, що жодна компанія не застрахує нерухомість у сумі за ринковою вартістю. Вартість приватного страхування стартує від 1500 турецьких лір на рік. Чим більше покриття забажаєте, тим вищою буде ціна поліса. Провідні приватні страхові компанії у Туреччині – це Альянс Сігорта, Акса Сігорта та Анадолу Сігорта. При цьому не обов'язково бути власником нерухомості, щоб застрахувати її. Квартиронаймачі теж можуть оформити добровільний поліс. І у разі настання страхового випадку страхову виплату отримує саме страхувальник, тобто в даному випадку квартиронаймач. Тому, вибираючи житло для покупки чи оренди, рекомендую вивчити такі нюанси, як хто забудовник, дата забудови, ліцензія для будівництва, які будматеріали були використані, будівля цегляна чи бетонна, ділянку, на якій збудували нерухомість, сейсмостійкість, чи підлягає нерухомість страхуванню ДАСК тощо. Ну і питання, яке хвилює багатьох закордонних інвесторів. Чи є якась різниця між громадянами Туреччини та іноземними власниками житла при відшкодуванні збитків у страховому випадку? Ні, друзі, жодної різниці немає. З огляду закону ми всі рівні, виплати будуть однакові. Якщо ви вирішили придбати нерухомість у Туреччині, обов'язково зверніться за допомогою перевірки документів до ліцензованого агентства нерухомості. Всю правильну інформацію ви зможете отримати лише за допомогою кваліфікованих спеціалістів, фахівців у галузі права, які є лише у ліцензованих агентствах нерухомості. Якщо вам потрібна допомога фахівця, ви можете записатися на консультацію до нашого агентства. Запис можливий через Дірект у нашому інстаграмі або WhatsApp за нашим номером телефону. З вами була Яна із компанії El Arabia. До побачення, друзі!